Так, готово. Для початку я хочу тортик у вигляді котика. Ух ти! Це буде нескладно. Зараз приготуємо. Мені потрібен кондитерський мішок з кремом. Це дуже зручно. Змащуємо перший шар. Зверху кладемо наступний шар, змащуємо його також. І так з усіма слоями. Чудово, все вийшло. Тепер беремо круглу форму. Будемо вирізати серединку. Ось так. Акуратно дістаємо її. Краса. Тепер беремо M&M's і засипаємо його всередину торта. Висипаємо більше, не шкодуємо. А серединку ми трохи помнемо, щоб зробити її трохи менше, і кладемо зверху. А тепер будемо додавати шоколадну пасту. Спробуємо. Вона дуже смачна. Наливаємо її зверху, щоб вона покрила всю поверхню торта. Подивіться, яка краса вийшла. Тепер нам знову знадобиться мішок із кремом. От він. Будемо прикрашати наш тортик. Робимо ось такі рожеві квіточки. А тепер додамо ще кольори. Робимо візерунки на вільних місцях. Тепер помаранчевий та блакитний. Можна робити трояндочки або будь-які квіточки різними кольорами. Головне, щоб вийшло красиво і не залишилось вільного місця. А тепер оформимо голову кота. Спочатку поставимо вушка, потім носик, рот і очі. Ось така краса у нас вийшла. Що ж, класно, непогано. Тепер дивись сюди. Оце буде переможець. Зараз ми візьмемо ніж та обріжемо зайві елементи. Ось так. Вийшло просто чудово. Клас! Тепер крем. Спробуємо на цукор. Так, підходить. Додаємо крем навколо нашого торта. Та побільше. Не треба шкодувати. Відмінна робота. А тепер треба все обережно розрівняти. Робимо це обережними і плавними рухами. Вирівнюємо весь крем. Чудово, добре виходить. Тепер зберемо котика. Додамо йому лапки, вуха.
Та мордочку. Що ж, наш котик готовий. Ось це краса! Мій торт буде самим смачним і самим гарним. Молодець, Нейт. Ух ти, які вони гарні. З якого мені почати? Почнемо з тебе. Ну що, спробуємо. Це дуже смачно. Мені подобається. Тепер твоя черга, красень. Ух ти! Та тут всередині цукерки. Круто! Чудово! Я в захваті. Це найкращий торт. Це переможець. Ой, дякую, я навіть не сумнівалась. А зараз буде торт панда. Давайте приготуйте. Легко, поїхали. Почнемо із шоколадної пасти. Тільки треба обов'язково скуштувати її, а то раптом вона не смачна. Ця паста нам точно підходить. Беремо ложку та накладаємо її в кондитерський мішок. Ну чи в пакет. Тепер змащимо пастою кожен шар нашого торта. Мажемо більше. Шоколадної пасти багато не буває. Чудово! Тепер нам потрібна арахісова паста. Її також обов'язково потрібно спробувати. Смакота! Тепер можна додавати її до торта. Накладаємо її зверху і добре розмазуємо ложкою. З боків також обов'язково намазуємо. Весь торт має бути вкритий арахісовою пастою. Тепер все гарненько вирівнюємо. Краса! А тепер треба посипати зверху шоколадом. Тут нутелла вже не підійде. Беремо звичайну шоколадку та натираємо її на терці. Супер! А тепер мені потрібні солодкі палички. Тільки треба переконатись, що вони нам підходять. Так, вони точно нам підійдуть. А з цими паличками можна смішно повеселитись. Ей, Беті, дивись, які у мене вуса. Я схожий на дідуся. Хочеш спробувати? Хочу, давай. Пригощайся. Я мало не забув. Мені ще треба готувати торт. Потрібні ще палички. Будемо прикрашати наш торт. Ставимо палички одну до одної навколо всього торта. Ось так. А тепер ставимо їх згори.
Так, виглядає дуже непогано. А тепер потрібно додати трохи зелені. Обов'язково її також спробуємо на смак. Підходить. Можна сміливо додавати. Яка краса! Ой, мало не забув про брови. Спробуємо їх. Смакота. Ох ти, справжній бамбуковий сад. Бракує лише панди. Дивись, який він красень. Правда, який він милий. Посадимо його ось сюди. І мій торт готовий. Ти такий молодець. Але подивись от сюди. Зараз творитимемо шедевр. Дивись уважно, бо пропустиш роботу майстра. Ювелірна робота. Форма готова. Тепер нам потрібен крем. Будемо малювати панду. Почнемо із білого. Нам знадобиться багато крему, адже ми маємо велику фігуру. Чудово! Тепер додаємо чорні елементи. Потім великі очі. І, звісно, рот. Тепер потрібно акуратно розгладити наш крем. Я робитиму це спеціальною лопаткою. Важливо робити все не поспішаючи, щоби нічого не зіпсувати і не пошкодити. Зараз візьмемо ось такий жорстокий пензлик і додамо деякі елементи. Чудово! У мене є ось така жуйка. І вона мені тут дуже знадобиться. Ми використовуємо її для прикраси. Використовуємо її, щоб зробити лапки. І ще зробимо з неї язичок. Ось такий красень ведмедик у нас вийшов. Круто! Яка краса! Ці торти чудові. Навіть не знаю, з якого мені почати. Починаємо з тебе. Ух ти! Шоколадна паличка. Дуже до речі. Тебе я з'їм першою. Чудово! Ну що, а тепер спробуємо сам торт. О! Дуже смачно. Смакота. Так, спробую тепер тебе. Який ти гарний. О, ні. Ну яка ж я незграбна. Вибачте мені. Тоді перемагає цей торт. Ура! Я знав, я знав, що я найкращий. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!